Усіх вітаю на моєму каналі, і це друга частина огляду на скетчбук червоного кольору. Попередній огляд вийшов ну дуже великим і дуже не сильно, як видно, тут навіть толком до половини не дійшли, тому що я давненько нічого не знімала, і мені хотілося поговорити, і там були теми для розмов, тому отак от і вийшло. Тут, можливо, буде менше. Можливо, не факт. Отак от. Ми завершили огляд на оцих дамочках, і я сказала, що мені оця подобається. І мені реально ця до сих пір подобається. Ось. Так, ідемо далі. Ось. Я... Це до сих пір, до речі, класно. Це двадцять третій рік, в принципі, вже не рік пройшов з цього скетчбуку. Трішки тільки менше, тому що коли були картинки отут, це листопад двадцять другий, то там пройшов вже рік, ну, майже рік, зараз двадцять сьоме жовтня. М-м, але вийде, а, хоча вийде друга частина якраз в листопаді, тому можливо, можливо. Цю частина гарно вийшла, мені подобається до сих пір, і плюсом я її малювала ще в діджитал. В телеграмі точно є, в інстаграмі я викладала, не пам'ятаю, чи скрила, напевно, ще ні. Тому, якщо що, переходьте, всі посилання на мої соцмережі в описі, тому тусуйтесь. Ем, носики і текст. Бо я люблю текст впихувати, не знаю, він виглядає дуже класно, тому що замальовувати розгортку прям всіма скетчами не завжди гарна ідея, <laughs> як для мене. А от текст писати саме те. Або просто залишати чистими. От я зараз даже покажу одна із нових моїх картинок. Е, ось оця. Отут он. Можна щось написати, намалювати, приклеїти. Я навіть думала, що приклеїть, а потім думаю, а нафіга? А буде отак от. Бо, ну, прям замальовувати все, воно не завжди по композиції гарно. Іноді треба от залишити простір якийсь, щоб воно дихало. Розумієте? Руки. Ем, ні один скетчбук не обходиться без рук. Тому що руки — це класно, це важливо, це потрібно. Якісь глечики, квіточки. Чоб ні. Я натюрморти також люблю. Черепа, я забула, як називається. Оце, в принципі, прикольно, його можна було б якось обіграти гарно, але таке. От бачите, тут теж чисто теоретично можна було б щось понамалювати, але навіщо? Воно навіть так виглядає дуже класно. Ось тут, он, в принципі, мені подобається композиція.
М-м- ну, вони все одно такі собі поганенькі, але, в принципі, норм. <laughs> О, господи. Він жахливий. Це просто хтось теж не дуже. Колір олівця мені подобається. Він такий коричнево-сірий, але типу як сепія, акварель. А, а, я поняла, що це за хлопець. Господи, це теж е, художник там один е, український. Я його, типу, малювала. Е, жахливо. <laughs> Боже. <laughs> Який жах. А. Е, в минулому огляді, якщо ви його не бачили, то переходьте, дивіться. Е, якщо вас лякає п'ятдесят хвилин огляду, то перемотайте двадцять хвилин. І, типу, ви будете дивитися тільки тридцять хвилин огляду, бо двадцять хвилин я там вступ. Я там здрасте, до побачення. І от я там говорила, наскільки я там є моменти, де я дуже так: вау, дуже круто, наскільки тут виглядає жахливо, а в нових скетчбуках вже виглядає класно, хоча пройшов рік. І оце я дивлюсь, а тут просто хочеться сміятися і плакати. Так, о, тут, в принципі, видно, що написано. Це добре. О, і тут почалась ера акварелі і олівців. Бо я люблю акварель. Я дуже, я людина із тих людей, які люблять знущатись над тонким папером. Я не знаю, чи такі є, тому що я дуже мало таких зустрічаю. Он хіба що Оксану підсадила на це. Тому що, ну, я не знаю, коли отак воно все пом'яте, воно відчувається живим і те, що їм користувались. Звичайно, якщо ви продаєте роботи, то все ж таки краще їх робити на товст... ну, на акварельних паперах, все, щоб гарно було. Але такі всякі замальовки, нафіг треба витрачати товстий, щільний папер. Це, по-перше, ну, типу, зазвичай люди їх купують. Ну, типу, тому що я їх роблю. В описі є посилання на мій магазин Інстаграм, де ви можете замовити скетчбук. Особливо пишіть, все розпишу, все розкажу, формати, які там зазначені в закріпленому пості. Це не означає, що тільки таке. Ви можете запропонувати інший формат, я вам скажу так, ні і яку ціну. Тож, от я їх, наприклад, роблю. Да, у мене є двісті п'ятдесят грамів скетчбук, тобто папер, сто дев'яносто є. Є рулон сто сімдесят. Він ще з двадцятого року лежить, я його закуповувала, коли карантин почався. А я в селі живу, зараз то в квартирі, але тоді в селі. І, типу, все закрито, все нічого не можна зробити. І я замовляла поштою. Я замовила рулон, щоб для навчання робити А два, А один формат і малювати. Використовувала я дуже мало е, разів, і в мене лежить він. Ну, нічого, знадобиться ще. Тож, е, е, є різної щільності папер, але я все одно повертаюсь. Так, до вісімдесяти грамів, реально, розумієте? Ось. Зараз мій такий дорожньо домашній скетчбук, половинка, половинка того. І він вісімдесят грам. Він планувався на е, записник звичайний, але я подумала, не так я часто пишу, треба малювати. І от малюю сто двадцять грам, особливо ідеально сто двадцять грам, він і тонкий, і акварель витримує. Є огляд на скетчбук на, на ось цей. По формату вони однакові. Такі класні, п'ятнадцять на два, на дванадцять. І отут сто двадцять грам. І тут і папір, і олівці гарно лягають, і все інше. Тобто, ну, я людина, яка любить тонкий папір, ну, до ста п'ятдесяти нехай буде, у мене є сто п'ятдесят грам ще, до ста п'ятдесяти. Е, і люблю малювати от і акварелью, олівцями, і всім, чим тільки можна, і клей туди щось. Ну, отак от. Я таке люблю. <laughs> Да, в мене є акварельні скетчбуки, листочки, я там іноді також малюю. Але ось таке я малюю тільки на таких скетчбуках, тому що, ну, на такому папері, тому що хочу. Все. Ось ще. Воно дуже швидко виходить, воно дуже класно виходить. У мене є два скетчбуки, і дорогий, і дешевий, в якому тонкі папери, але вони витримують акварель. І я там малюю такі натюрмортики. І воно виходить достатньо, на мою думку, класно, тому що це все одно продвигає твій скіл, ти все одно якось починаєш думати по-інакшому, тобі треба гарненько зробити форму, гарненько це все позаливати. Тому, типу, нічого поганого в цьому не бачу. Тітонька, в принципі, ще до сих пір нормально виглядає. Просто портретики якісь. Тому не буду сильно залишатися на них. Ну, рука, тіло намагалась. Музик. Музики. Да, і таке теж буває. Ну, і окей. Просто перелистуємо і малюємо далі. На ще купа папірців, чого ми будемо над ними плакати. Е, до речі, я більше червоним не малюю. Можливо, це... Я не пам'ятаю, але можливо це останній скетчбук, який ми малювали отак червоними олівцями. Бо вони дуже мажуться, мене це дуже дратує. І типу я малюю кольоровими, але я перейшла більш на якісь оранжеві або темні просто кольори. Типу червоний мені вже не подобається. А, ну оранжевий я можу малювати для скетчів, які потім підуть на акварель, а темні, якісь там фіолетові, сині, я використовую на отакі скетчі. Тут мала бути акварель, але мені, в принципі, сподобались вони олівцями, і я нічого більше і не робила.
Тут те ж саме. Я також люблю такі простенькі скетчі, тим, що вони, ну, виглядають дуже простенько і не навантажують очі. І воно навіть трішечки схоже на азійські <laughs> ілюстрації, знаєте, ці старовинні, чи як правильніше сказати, коли вони були от максимально такі простенькі, легенькі. Квіточки, я дуже люблю квіточки ще малювати. Ще квіти. Я люблю лілії малювати і, і півники, мої фаворити в квітах, піони ще гарні. Але їх малювати, ну, в принципі, не так уже і складно. Але от частіше виходить, що я малюю і лілії. Ну, бо вони дуже гарно виходять, їх не настільки прям важко малювати. І, ну, і результат дуже класний. О, це собачка. В принципі, більш-менш норма. <laughs> Бо собачку також треба малювати і інших тваринок теж. О, ось. О, вау, <laughs> я також отакі роблю сторінки, я не задрачую. Як видно, боже, це вже якісь там сороковий, тридцять, якісь там, я не пам'ятаю, треба перевірити. Скетчбук, огляд на нього, і ви бачите, що я не замудрюю сторінки. Це не погано, це не добре, це просто є. І якщо що, це просто вам також нагадую, що не обов'язково прям вимальовувати кожну сторінку ідеально. Якщо це у вас якийсь там пунктик, ви дуже цього хочете, робіть так. Якщо ні, бачите, так теж можна. В принципі, ну от мені особисто подобається ще й така композиція, що є якийсь простір, воно додає якоїсь глибини і такі, знаєте, з сенсом. Можна тут було ще щось написати, але я нічого не писала. Е, типу механічна рука, <laughs> майже Едварда. Е, це таз, кістка тазу. Не пам'ятаю. О, це ще така гарна, все у цьому житті має причину. А, така сторінка гарна, по-перше, колір олівця дуже гарний, вийшли очі гарно, а, розетка, а, розетка. І, типу, воно все так якось мені подобається. І навіть зараз, як воно виглядає. Так що да. <laughs> О, в принципі, да, в принципі, нормально. Ну, да, нога за, за велика. Дві ноги завеликі. Ладно. Але все одно нормально. Після фрази «люблю тебе» не кажуть «но». Чо «но», якщо але? <laughs> Е, ладно.
Ну, ладно. Так, е- портретики чоловіка, чоловіків, не мого, якщо що. Е, так, руки, знов руки. Бачите, тут вони вийшли фігово. Хоча в цьому скетчбукі вони всюди фігово вийшли. Не знаю, де тут руки. Ну, ні. Можливо, раніше б я і сказала, де тут гарні руки, але зараз нема. Ну, ця сторінка ще більш-менш норм. Але, але, ось квіт, мені подобається. Можливо, я синій скетчбук отак і позамальовую такими легенькими, щоб, знаєте, ну, розслаблюватися, не сильно а, задовбуватись над цими скетчами, малюнками, бо я не люблю сильно задовбуватися над чимось. Ну і плюс, все ж таки, я віддаю перевагу задовбуванню на планшеті. Але це таке, то теж кожному своє. Ще й через те, що я не вмію гарно задовбувати малюнок в три дішці, тому, типу, і нема сенсу задовбувати її. Тож, можливо, тому що в синій дуже давно і я дуже мало там намалювала. Це не сильно погано, тому що у мене було так з чорним начебто. Тоже якийсь там період я малювала дуже мало, а потім як поперло. Можливо, так буде і з синім. О! У мене навіть в тіктоці є відос з цим. Просто якісь дівчата з інтернету, рамочки, квадратики для фону, щоб було прикольно якось. Угу. Е, я не пам'ятаю, чи це фраза чисто, типу, моя по приколу, чи це десь прочитано, чи це щось, я не знаю. <laughs> Це начебто... А, я, я не пам'ятаю. Чи це також, типу, я придумала, чи це реально такі бочинки випустили. <laughs> Я не пам'ятаю. Окей. А, ще Адріан, точніше, Суперкіт. Отут він миленький вийшов дуже. Ще Адріан, дивіться на нього. <laughs> Точніше, Суперкіт, да, да. Тепер звичайні люди, звичайні смертні люди.
Ще люди. <laughs> Да, п'ятнадцять хвилин, да, цей огляд буде набагато швидше. Ну, просто вже і нема чого розказувати, і тут я нікуди не виходила малювати, типу, в інших скетчбуках, о, один скетчбук оце на пружинках, якого я дуже, так, ну, скажімо, люблю, тому що мені його подарували, по-перше, а по-друге, він так гарно вийшов, там і скетчі всякі, і я десь була, і малювала на ньому, тому так, все ж таки скетчбуки, які не настільки такі великі, вони класні тим, що їх легше взяти з собою. Тому що оці, так, береш рюкзак, береш оце і все, але все рівно з ним важко. Це по кілограмам важко. І виходить, що не завжди ти можеш його взяти, не завжди його зручно дістати. От, наприклад, ті самі кафешки, там стол не п'ять на п'ять метрів. <laughs> Він не розрахований, що ти розляжешся і будеш малювати. Плюс там є в тому скетчбукі, він А п'ять, є моменти з поїздки в Київ. І самі розумієте, в Київ тягти такий скетчбук не сильно хочеться. Тому я такі скетчбуки роблю типу домашні, бо в мене є паралельно багато скетчбуків. Ну, от, наприклад, ось цей вівся паралельно з тим. А, і тут я більш якраз і о, якось стараюсь робити щось більш-менш цікаво. І він от домашній. О, оце я буду возити з собою. У мене є, типу, тобто щось говорити буде більше. В тому пружинистому він і вдома, і на вулиці десь малювалось. Ну, тобто таке от, там більше буде історій якихось цікавих. Але я все одно б хоч не проти на великих форматах малювати, тому, да, тому буде в мене і типу домашній, і на вигул. Бо мені приїдається якийсь формат, і я хочу щось змінити. До того ж, все одно якось, типу, десь хочеться малювати олівцями, десь хочеться ручками малювати. Ну, в мене такі є. Тому в пружинистому там все ручками намальовано, там дуже один чи два якихось олівця є, і то через те, що мені щось стукнуло в голову, я така, о, помалюю олівцем. І все, типу. Там на А п'ять я малюю олівцями акварелью. Хоча на пружинистому теж можна було акварелью малювати, але якось от там і не сильно хотілося. Mm. Ну, от просто так от вам скидка. Ванітас, Ванітас. Тут норм, тут ні. <laughs> Руки. І знову руки. Ну і майже кінець. І знову руки.
І очі. Можливо, я хотіла намалювати е, фарбами, як я зробила в синьому. Можливо, ні. Хто його знає. Але воно таке. Оці доволі прикольні, до речі. Типу, ну вони от такі легенькі, простенькі, але мені подобається. От мені подобається простота, мінімалізм. Я люблю такий стиль скетчовий, тому мене все нравиться. О, і тут захотілося флеша помалювати. І двадцять першого січня я закінчила його. Е, іноді ось я пишу в скетчбуках, типу, дякую. <laughs> Тому що просто мені подобається ця штука. Так, двадцять п'яте січня, почала його в листопаді, на початку листопада. Е, листопад, грудень і кінець січня, можна сказати, три місяці я його вела. Ну, просто так, для приколу, кажу вам. Е, якщо, не знаю, похер, господи, три місяці, п'ять років, яка різниця? Закінчилось, закінчилось, все, до побачення. Е, тож, все. <laughs> Ось і все, малята. Так. Я не знаю, коли воно вийде. Не знаю, просто не знаю. З Новим роком, раптом що. А я намалюю. Перша частина вийде от двадцять сьомого, я прямо зараз її загружу. А потім я хочу ще, якщо мені дасть телефон добро, позаписувати скетчі, як ми будемо малювати з вами. І тоді друга частина, я не знаю, на що я це все кажу, господи. Все, коротше, я втомилась, бо я півтори години тут базікаю. І... Бо я відразу записую першу і другу частину на всяк випадок. То що таке. Дякую вам за огляд, <laughs> за ваші підписки, коментарі, е- за все вам дякую. За те, що ви просуваєте українську культуру, її підтримуєте, є частинкою її. Е- Дякую. <laughs> До зустрічі.